Смак жарехі чи грибівниці знайомий майже кожній українській людині з дитинства. Якщо в інших країнах гриби особливою популярністю не користуються і добути їх можна тільки купивши в магазині, то в Україні їх збирають в лісі набагато більше, і на це є кілька причин. Підходять для посту у православній Русі днів, коли дотримується піст близько 200 в році. При такому розкладі гриби стали невід'ємною частиною української кулінарної традиції. Прагнучи урізноманітнити стіл під час посту, українські господині як тільки не готували це джерело білка, солили, сушили, варили і смажили, а враховуючи, що це один з небагатьох інгредієнтів, дозволених в їжу завжди, то страви з них вважаються великопісними, тобто такими, які можна їсти навіть тоді, коли заборонені не тільки м'ясо, яйця, риба, молоко і алкоголь, а й рослинне масло і навіть макарони, не потрібен дозвіл. Не у всіх країнах можна вільно збирати гриби в лісі. Наприклад, в Італії та Франції для цього потрібен спеціальний дозвіл, ліцензія. В першій для його отримання навіть введений іспит на знання азів грибознавства. В Іспанії необхідно отримати дозвіл від адміністрації заповідника, щоб позбирати це диво природи, але не більше 6 на людину. У Нідерландах збір заборонений, таким чином уряд охороняє природу. У Бельгії збір дозволений, але тільки не більше плетеного кошика, вид кошики обумовлений спеціально, так як плетіння не заважає спорам вже зібраних плодів потрапляти назад в землю. У Німеччині дозволено збирати не більше 1 кілограма на людину в день, що так само, як і заборона в Нідерландах, пов'язано з охороною природного середовища. В Україні ж їх абсолютно вільно в будь-яких кількостях збирали здавна, хоча зараз і ходять розмови, що уряд збирається почати регулювати це питання. Російська традиція. У суворому кліматі України рослинна їжа досить обмежена. Люди прагнули використовувати всі ресурси природи. Багаті білками і вітамінами гриби були прекрасною заміною м'яса. На збір виходили всім селом, надлишки везли продавати на ярмарки, але основну масу заготовляли на зиму. Шаркою, сушінням, засолюванням і маринуванням українські жінки володіли досконало, часто від цього залежало виживання під час холодних українських зим. І якщо в літописах згадки про ці дари природи не часті через буденність цього продукту для українських людей, то в описах іноземцями царських і патріарших столів серед гастрономічних шедеврів було безліч страв з них. Відмінна заготівля на зиму, велика кількість лісів на території України зумовило популярність грибів українських господинь, безліч рецептів їх приготування дійшло до наших днів, і не останнє місце в них займають способи заготівлі цього продукту на зиму. Жодна кулінарна книга або зошит із записами наших мам і бабусь не обходяться без опису безлічі способів зберегти це ласощі до наступних теплих днів, зберігаючи для майбутніх поколінь секрети збереження і приготування різних рецептів, як ставляться до грибів в інших країнах.
Європейці, зокрема скандинави і німці, збирають їх більше для розваги, ніж для вживання в їжу. Взагалі в Європі більше поширене їх штучне розведення, і за ними йдуть не в ліс, а в магазин. В ісламському світі Коран забороняє використовувати їх в їжу, а в іудаїзмі можна їсти виключно лисички, оскільки вони рідко бувають червивими. У Франції вважаються отруйними опеньки, швейцарці не визнають білі гриби, вони там заборонені, а в Італії під такою ж забороною знаходяться маслюки. На Кавказі вважають за краще не вживати в їжу підосичники і підберезники. Приблизно така ж ситуація і в Фінляндії.